До того, як стати чемпіоном Kirkwall, Хоук жив у Лотерінгу під час П'ятого мору. Жорстока атака темних породжень перетворила Лотерінг на руїни, змусивши клан Хоука шукати безпечного шляху до Kirkwall. Але сам Kirkwall не такий мирний і безпечний, як здається. Правляча фракція Kirkwall, Орден Храмовників, стала надмірно жорстокою і корумпованою у своєму стилі правління. Це, очевидно, не подобається жителям Kirkwall, особливо магам, яких храмовники прагнуть контролювати. Сплативши сімейні борги і нарешті отримавши дозвіл на проживання у місті, Хоук береться за різні випадкові роботи, аж поки не натрапляє на величезну купу скарбів на глибинних стежках, але щастя не триває довго. Відносини з чужоземною військовою силою, відомою як кунарі, досягають точки кипіння, і Хоука катапультують у самий центр політики Kirkwall. Тепер Хоук повинен розібратися з вороже налаштованими кунарі, налагодити все більш нестабільні відносини між магами і храмовниками, а також впоратися з політичним кліматом Kirkwall, не зруйнувавши при цьому ціле місто. Але це точно краще, ніж вбити всемогутнього архідемона, чи не так? Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.